На нараду посижу. Ви мене записано на при.
Вийдіть, будь ласка.
Чого я повинна виходити?
Дайте працювати.
У вас сьогодні прийомний день?
Дайте працювати. Я всіх, кого треба, вже прийняла.
Ні.
Да.
Ні, мене не прийняли.
Вийдіть, будь ласка. Так, йдіть до мене.
Так, мене цікавить, чому нема до сих пір електроенергії на вулицях Молодіжна і Західна. Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Ти нам дуже дорого обходишся. Розумієш, щоб нічого не робити.
Людмила, заспокойтеся, шановна.
Так, світло відрізають, світла нема в людей, газ відрізають. За що ти отримаєш таку зарплату?
Заспокойтеся, шановна. Бо працюй, працюй так, як я, і будеш мати таку зарплату.
Як працювати?
Все.
Так працювати, що світла нема в людей і не було
Де поліція? Хай вийде. Поліція.
Ну, ви знаєте, хто за світло відповідає Ліля Йосипівна.
обстрілу. Вона за все в нас тут відповідає.
Ви в РЕСі були?
Вона за цю ситуацію відповідає вона. Як міський, вона міський голова.
Ви знаєте, що РЕС не підпорядковується міській раді.
Він де знаходиться?
Ліля Йосипівна, ви знаєте, це перше всіх.
Я питаю, де він знаходиться? На території міської ради?
Не знаю адресу.
Кому належить електромережа? Я хочу знати, кому.
Обленерго чи Укренерго, кому там?
Документ покажіть мені.
Я ними не володію тими документами, ми всі документи.
Документ. Ви його передавали?
Кому що?
Ви приймали електромережу, передавали комусь?
Ліля Йосипівна, ви на рівному місці, ви знаєте чудово, що це не комунальна установа.
В РЕС передавали? Документ покажіть мені, кому належить. Так, електромережа міста Красилова.
Ну підіть в РЕС, питайтеся.
Чого я маю йти в РЕС?
Ну, бо вони відповідають за мережі.
За які мережі?
Ну, за які ви говорите? Ви прийшли питаєтеся, кому належить електромережа. Ну підіть в РЕС, запитайтеся.
Документ, що їм належать ці мережі.
А підіть в них спитайтеся, в них є ці документи.
Чого я повинна до них піти?
А чого в нас мають бути ці документи?
Ви хто тут? А ви хто тут?
А ви?
Ви якась влада?
А ви хто?
Я питаю, хто ви?
А ви?
Назвіть свою посаду.
Ну ви приходите тут.
Посаду. Я прийшла на прийом до міського голови.
Вам дали відповідь.
Яку відповідь? Вона не хоче мене прийняти.
Чого ви влаштовуєте тут якісь крики?
Персонально мене не хоче прийняти.
Ну то може причина, може у вас якась причина, що вас не хочуть прийняти.
Все. Це що за міський голова? Та, я не поняла.
Що?
Яка може бути причина?
Ну, може, якась причина?
Яка причина?
Я звідки знаю?
Ну, яка може бути громадянку міський голова не хоче прийняти на прийом?
Що вас не хочуть прийняти? Ну, я звідки знаю, яка може бути причина? Ну, може, щось не то. Чи може щось не так?
Що не то? Озвучте, що не то?
Ну, я звідки знаю?
Ну, що не то?
Ну, я не знаю.
Яка причина в прийомний день міський голова не хоче прийняти
Чого ви кричите? Чого ви кричите?
Ну, напевно, через ваше
громадянина?
Чого ви кричите?
хамство.
Через що?
Через ваше хамство. Ви тикаєте, ви хамите.
Через яке хамство?
Якби адекватно підійшли.
Хто ви? Хто ви?
О.
Я людина, в першу чергу.
Хто ви? Ваша посада.
Людина.
Ваша посада.
Вас не має хвилювати. Все, я пішла.
Дуже добре. Дуже добре. Буде заява про вчинення злочину. Так, буде заява про вчинення злочину.
Ви можете прийти адекватно, нормально спілкуватися.
Я адекватно прийшла на прийом.
Ви хамите, ви хамите.
Чого ви кричите, Ліля
Так.
Міський голова.
У вас якась така завжди позиція.
Яка позиція?
Ну, прийшли і Нормально, тако спокійно, спитатися.
Яка позиція? В людей немає світла. Вже більше суток. Ви нічого не зробили.
Для мене теж немає світла.
Нічого. Це мене не цікавить. Ви де знаходитесь? На посаді.
Звертаємося на
Так, людям відрізають газ, світло, і ви тут не при чому.
Значить, вони не платять.
Вони повинні платити?
А чому ні?
Почитай закон про місцеве самоврядування. Будеш знати, хто забезпечує газом, світлом, водою і всіма послугами населення.
Ви не платите.
Да, я не плачу.
Молодець.
Так, так.
А ми що, якісь не в собі, якщо платимо?
Ну, а хто тобі винен?
То Вся Україна не в собі.
Почитай закон. Закон почитай.
Вся Україна не в собі.
Закон, Конституцію визнаєш?
Україна не в собі.
Визнаєш Конституцію?
Вся Україна не в собі, бо платить
Я питаю, визнаєш Конституцію?
А я вас питаюся.
Значить, не визнаєш Конституцію і законів України. Все.
Ну, Ви нас дуже хитра, ми це знаємо.
Все, я тобі сказала. Так, хитра.
Да, і приходять та кричать.
Читай, я визнаю Конституцію і закони України. Так. Хто ти така? Я питаю, назвись, хто ти така.
До всіх хамовито відноситеся, неважливо, чи то посадова.
Я прийшла, ще раз тобі кажу, я прийшла на прийом до міського голови. Є проблема в місті. В місті є проблема.
Понижте тон
Ще раз кажу, проблема в місті. Люди вже більше суток на Молодіжній Західній сидять без світла. Що ви зробили? Островська до 70 тисяч отримує зарплату.
Туди,
Зарплату отримує.
Бачили назву? Яке приміщення?
В яке приміщення?
Красилівська міська рада, а не Красилівське відділення РЕМу. РЕМ
Почитай обов'язки Островської. Почитай обов'язки Островської. Обов'язки Островської почитай.
Ви знаєте чудово, хто відповідає за
Так, я чудово.